Якщо ви думаєте, що ранок власника Jaguar починається з поїдання устриць або кальмарів, друзі, то ви помиляєтесь. Зараз я вам розкажу, з чого починається ранок. З чого починається ранок власника Jaguar. Перше. Перевірка рівня моторного масла. Так, що? Масло в нормі. Це радує. Так, і друге. Відкриваємо капотик. А друге, друзі, це перевірка рівня рідини гідропідсилювача керма. Опа. Так. Дивимося сюди. Так. Щось не можу зрозуміти. Таке відчуття, <laughs> що її там нема. Ладно. Ладно. Так. Що в мене тут є? Отака бутилочка. Так, давай. Ну, в принципі, не все так сумно. Не все так сумно було, тому що налив я, ну, може, грамів 50. Да? Опа, есть. Чик. В запасик. Хай стоїть. Так. І треба відправити підписнику пачечку кави обов'язково. Так, все у нас тут. Антифризик есть. Все, порядочок. Що у нас? Трошки. Ну да, видно, що все забризгано. Короче. О!
Ну, завелась, працює, це вже найголовніше. Буду слухати, як працює гідропідсилювач. І я думаю, через кожні десь півгодини я буду перевіряти рівень. Ну, в принципі, я планую сьогодні працювати. Сьогодні неділя, на годиннику 15:40. Виставив я фільтрець в уклончики, друзі, в уклончики 308 20 40. Бо щось кажуть, робота слабенько сьогодні йде. Тому 308 20 40 мені підійде. Ну, а так, прогріваю тачку, панорамку відкрив, музончик зараз навалю. Настрій, в принципі, більш-менш. Проконсультувався я з Костіком. Ремонт рейки має бути не сильно дорогий. В районі 10-15 тисяч. Приблизно. Ну, сподіваюсь, не 30-40. Бо якщо, блін, 30-40, то на 10-15 я ще, типа, так, нормально. 30-40. Буде дуже боляче. Дуже буде боляче. Хтось мені там писав, що Юра проти Jaguar нокаут. Поки що нокдаун. Якщо 30-40 буде за рейку, то це буде нокаут. Тому сподіваюсь, буде трошки все попроще. Ну, поїду я на сервіс вже завтра. Сьогодні неділя, ніхто там сьогодні не працює. Може і працює, не знаю. Ну, коротше, в будь-якому разі, сьогодні я хочу попрацювати, покатати якісь замовлення хороші. Зняти для вас відосик. Це ж святе діло. Та й все. В принципі, план такий. Бо вчора я загадував 7 тисяч. А коли я загадував 7 тисяч, я навіть і не підозрював, що чекає мене. Що чекає на мене ввечері. Що не плюс 7 тисяч мене чекає, а й мінус 15. Тому сьогодні не знаю, на що чекати. Ефірчик щось слабенький. Слабенький трошки. Ну, таке. Так, взяв такий заказик. Взяв його з ефіру. 3 км подача. Але мені просто якраз треба їхати в центр. От. Тому якраз одразу я поїду до Віталіка. В принципі, нормально. Скільки там виходить? Ну, 25 гривень км. Пойдет, пойдет. Сподіваюсь, що буде без пригод сьогодні. Ну, або хоча б без великих пригод. Трішки пригод пойдет.
Висадив пасов, доїхали нормальок. Кермо взагалі не гудить, як новеньке. Наче вже зробив реставрацію. Може, хтось ночі мені на Борщаговці зробив реставрацію рульової рейки. Признавайтесь. Фіксики. От, то все нормальок, не гудить. Вчора в мене рейка ще гуділа, сьогодні взагалі не гудить. Зараз приїду на мастершину до Віталіка, перевіримо рівень рідини. Сподіваюсь, що вона в нормі. Ну, в принципі, якщо вона закінчиться раптом, то я це одразу почую, бо вчора прям насос гудів так, що просто капець. Прям в салоні було дуже все це чуть. Звісно, дороги в центрі. Дороги в центрі таке собі задоволення. О, так що сподіваюся, що сьогодні я ще зміну зможу відпрацювати без питань. Поки в мене вистачить запасів рідини, бо зеленої щось я не знайшов. Ну, хоча завтра можна заїхати і в АТЛ, в принципі. Але в будь-якому випадку завтра я поїду на сервіс, зробимо діагностику. Може, там вообще якась прокладочку тільки поміняти треба за 200 гривень, хто знає. А то сразу реставрація рульової рейки. Откуда вони знають вообще? Тоже мені. Так, приїхав в центр. Стою на фільтр. Ну, щось я бачу тут взагалі тут вообще не этот. Не то, що нічого не горить, а вообще кофа ноль в центрі. Ну ладно, може щось, якийсь шалений бізнесок може і залетить. Будемо чекати. Ну що, друзі, з'їв шаурмішку і наколядував класний заказик. Бізнес 430 за 10, ну за 11 з подачею. Перевезення тваринки. І мої улюблені замовлення. Коли маленька собачка. Та дівчинка мене чекає.
Добрий день, можна я вам пакети поставлю наперед?
Давайте. Можна і собаку наперед теж.
Та, да?
Да.
Та ні, я її на руки навіть. Бо вона дуже швидка і буде у вас на голові.
Да. <laughs>
Каже, ми так можемо зробити.
Нехай ми з нею можемо за рулем поїхати.
Не заважай. Ми чисті, так що не переживайте.
М? Я не переживаю.
Машина не після хімчистки, це вона пахне новою машиною.
Да, просто новою пахне. Відчувається, да?
Ну, він якийсь такий невловимий запах нового автомобіля, його складно описати, але він одразу відчувається.
Ну, таке, знаєте, як ще шкіра свіженька, така ще не це.
Дуже гарний колір салону, такий вишуканий. Дякуємо вам величезно за сервіс.
І я вам.
Так, мала, чекай.
О. Давайте я потримаю.
Ну, хочете, потримайте.
Хочу. Привіт.
О, тримайте.
Приветик. Ну все, поехали. <laughs> Вона каже, все, поехали.
<laughs> Вона хлопців любить.
Да.
Злазь. Пішли.
Опа.
Ага. Опа. Дякую вам величезно ще раз.
Все, бувайте.
До побачення.
Бувайте. Така пахуча собачка вообще після грумінга, після купання, короче, собачка чистіша за нас. Ну клас. А, так мені не треба і розвертатись, нічого себе. Совські ставки. Дуже гарно, якби була можливість десь запаркуватись, перевірити рівень рідини, то можна було би і засняти, що тут за красотіща. А де ж тут запаркуватись? Клас. Совські ставки. Вообще. Бомба. А знайшов я містячок. Зараз перевіримо рідину гідропідсилювача керма. І на горочку залізу щас. Так. Опачки, капотик. Що у нас тут? Тут би нічого не бризнуло. Прямо в лицо. Що у нас тут? Ну, якщо вам видно, майже рівень. Майже рівень. Я в шоці. Тримається. Так. Та ні, ну грамів 30 я підлив. Ну грам 30-40 максимум. Вообще. При тому, що проїхав я кілометрів 40. Десь так. Так що. Ну, не 40, 35. 35 я проїхав. Опа. То можна кататись. Це ти тут живеш? Привіт. Я думаю, що за будки стоять. Дійсно. Типа.
Ні. Коротше, друзі, ви зрозуміли. Розходик жидкості гідроусилителя 1 грам на кілометр. Тобто 30 км я проїхав, 30 грам долив. В принципі, нормальна математика, можна працювати. Головне, що гідрач не гудить, взагалі не гудить, працює ідеально. Все, тоді можна працювати. О, хотів зняти річечку, але не дійшов. Пройшов <laughs> тільки собаку, <laughs> де вона живе. Зателефонував мені підписник Віктор, який живе в Ніколаївці. І він якраз проїздом хоче купити у мене кілограмчик кави. Дуже мене відмовляв, щоб я з підсом із Совок не їхав додому, але мені тут всього 10 км. Каже, тратити паливо і тому подібне. А я йому кажу: Віктор, а ради чого я живу? Ради літра палива? Тому я собі просто їду порожнячком додому. Оп, і він зараз до мене заїде, забере кілограмчик і буду вже ловити замовлення з дому. В принципі, нормально. Мене це повністю влаштовує і радує. Більш за все, мене радує, коли в мене хтось купує каву. Навіть не так замовленню за штуку я радий, як продати кілограмчик кави. <laughs> Ну, все-таки кава — це діло, в яке я вкладаю свою душу. Ну, таксі я теж люблю, але не настільки. Це все-таки це інше. Дуже велика різниця. Що за подаруночки, друзі, мені під вечір прийшов бізнес прямо з мого будинку. Тільки з третього під'їзду, в центр. Просто шикардос. Бо я, блін, уже думав, що нічого мені не прийде. Ще так вийшло, поки їхав віддавати каву, блін, насипало мені замовлень. Я, коротше, намолов, нафасував на почту, а там закрито. Сьогодні ж, блін, там вербна неділя, типа. На пошті закрито. І все. Нічого я не відправив, коротше. Так. Тільки Віктор приїхав, забрав свій кілограмчик і все. Якраз одразу на шаурмішку поїду. Вообще. І там зараз приїде Павло на своєму MG. Сьогодні Паша в стилі AMG. <laughs> Паша AMG. Так. О, мій пас. Так.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я за вами дом обошел.
Да?
Я вышел, смотрю, показывает, вы там стоите. Я дохожу туда, смотрю, вы уже <laughs> там вас нет.
А я прям тут во дворе и стоял.
А, да?
Да.
Класс.
Я прям сосед ваш.
Не нужно сдачи.
Спасибо, спасибо.
Хорошего вам вечера.
И вам.
Всем.
<laughs> До свидания. 400 без решти. Це просто суперово. Я так і думав, що там буде без решти. Бо він нормальний парень, видно, бабки є. <laughs> Тут ті 70 гривень, то ти йому туди-сюди ганять. Порожняки. Не, я жартую, звісно, насправді дуже приємно, коли залишають чаюху. Та ти що, ще. Напевно, чаюха — це приємніше, ніж сам тариф, <laughs> на який би він не був. Так. Опа. Привіт.
Привет, привет. Как гидравлика?
Зараз будемо перевіряти. <laughs> Привіт. Що, давай? Все, заказик зробив. Жидкость перевірив. А ну-ка, світи.
Такая непрозрачная.
А ну-ка. Да!
На, ты что?
Ти шо?
Еще ездить и ездить.
Ти шо, вообще?
Кушать не перекушать еще. <laughs>
Да. Ну, наконец-то. На своей синтетике приехал. А шо ты на синтетику перешел?
Що? Яка синтетика? Де?
А?
Ні, кожа. Кожа.
Перейшов на синтетику?
Кожа, яка синтетика?
Ну, машина, ну, електро.
А, це не синтетика.
Синтетика.
Та ні,
А це звук двигуна, оце все.
це майбутнє. Це майбутнє, ребят.
Слышь, Паш?
Ну, я старався.
Ну от скажи, ти був нормальним пацаном і почав їздити на електричці.
Старався до вас.
Що з тобою сталося?
Да, зараз не стригусь і не бриюсь.
Мені все одно туди в
Закрытая.
Так, 583 за 26.
сторону Теремки їхати.
Прямо на Борщаговочку, додомку. Все, давай. А ну-ка, 540. Ого, давай.
Мені все одно туди в сторону Магеллана, туди,
540 за 12.
2,73 код.
далі на ГТ.
540 за 12 на Фабії.
Ну, щасливо. Це третій Citroen, 1,4 дій.
На Сітроєні, це третьому. Та ти що? Давай, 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 давай. <laughs> І тепер в пол.
А, чуть-чуть не хватило. Вот тот самый дом. 283 за 14.
Но у меня мост.
Так это еще и с коэффициентом.
А какой коэффициент? У меня нормально стояло.
Угу.
У меня просто сдали нервы, но самое главное, вот эта конечная точка.
1,34.
Это дом.
Это прям твой,
Ну давай.
<laughs> Ну, не мой, за моим домом.
да?
Пока.
Мои вітання.
Все, рад был видеть.
Давай, взаимно. Газовать будешь? Ну ладно.
Не, она ж на 2,5 на газу куда ее?
Смысл был.
Короче, от Павло ти і досидівся. 23:28.
Ты меня уже отправляешь куда.
Ну да, пошли буду, а що ти будеш сидіти?
Не, ну поеду додому.
Будеш запізнюватись будеш на комендантську, що?
Дивись, ребят. Ну смотрите, ну кофе-то є.
Кофе є, замовлень нема.
Замовлень нема.
Ну так от. Не твій день сьогодні. Як не мій був вчора.
А типа твій, да?
А сьогодні, та мені сьогодні байдуже. Візьму я замовлення, не візьму. Я завтра їду платить 15.
Да?
І мені сьогодні, що я візьму за 500 гривень замовлення, що не візьму.
Воно тобі не допоможе.
Вони мені якось не то, що не допоможе, а взагалі не зіграє. Найголовніше, що сьогодні не те, скільки я заробив, а те, що в мене не зламалася сьогодні машина.
Та що ти нагнітаєш?
Це найголовніше.
Ти вільна людина.
Ні, ну просто якщо я на машині приїду додому, запаркуюсь і піду додому, це вже плюс. Це вже таксуємо в плюс. А таксуємо в мінус, це коли я поїхав на Осокорки, і в мене там потекла рейка, і я не можу доїхати додому, то це вже в мінус.
Ага. Ага. Це в мінус. Таксуємо в мінус.
А якщо я приїхав додому, то це в плюс.
Це таксуємо в плюс.
Да. Неважливо, що і за скільки.
Ти більше в мінус чи в плюс? Ну як, останнім часом я думав, все одно ти в плюс. Я думаю, що в плюс.
Головне, що я щасливий.
А це вже плюс.
Це плюс. Просто голова трошки сьогодні болить.
То їдь додому, відпочивай, і я поїхав, походу, теж пустим.
Пішли, я тебе проведу.
Давай.
Давай. Слабачок. Ой, не вміє Пашка навалювати. О, або просто MG не дає. <laughs> Треба відключати, напевно, стабілізацію, щоб давала. Ой, добре тоді, що? 11:30. Можна потихонечку виїжджати додому порожнячком.
Ой, дякую.
А то ви вже й не поїдете, мені здається, да, вже не.
Та да, там ми ремонт робили, так задержались.
А я тут.
Ладно.
Та ти ж заказ замовлення ніяке додому не взяв.
А, ви таксуєте?
Да.
На такій машині? Ви що?
Ну так, преміум, вам пристібнутися треба.
Ага. Аня, ти ж скасуй там виклик.
Я скасовую там.
Бо ми визвали таксі, а
Не бере ніхто. Та вже час такий, вже без 10 12.
йде пошук іде. Дякую.
Дякую.
І я вам спасибо.
Гарного вечора.
Пожалуйста. Спасибо.
Сейчас я, Аня, заберу тебе.
Короче, отак ще і з руки людей підвіз додому за 200 гривень. Прямо по путі додому. Так що. Ще й не порожняка катнув. <laughs> Нормально. Ну, приємні люди. Самі запропонували 200 гривень, то я кажу, сідайте, поїхали. Бо ну, я думаю, що якби сказав 500-400, то вони б не погодились, та й этот. Та й, типа, що мені? Що так би я порожнячком їхав, що. Коротше, таке. Добре, друзі. Ну, тепер пока. <laughs>